Братва, ми сьогодні на... Що ви розуміли, сьогодні буде двіж. Ми їдемо сьогодні, коротше, до нашого кінта бокс дивитися. Шашличок, віскарьок, ну все, що як любиться. От тому й настрій такий. Ставочку вже з кінтами сьогодні поставили, да?
Да?
Сьогодні наш козак мусить перемогти. Ти готова сьогодні?
Да. Коли я була не готова?
Сьогодні мій слоненятик і буде для вас.
Тобі не було це.
Тому я дуже тішуся, що сьогодні такий день. Я не можу дочекатись того боксу. Креветочка.
Креветочка смачненька. Нам наш Кен казав, що робить.
Покажи ще шашличок.
Шашличок, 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 шашличок.
Ти що, ти шашлика взагалі не можна, плюс десять кіля зразу. Що гониш? Коротше, слідкуйте.
Мій золотий, вони вже зуби твої обмивали сьогодні? Да, да.
Да, да, да. Сьогодні маєш мені відсосати.
Так красиво.
За ті зуби.
Ти бачив свою шляпу на голові? Ти що?
Як вам мій прикидон?
Чи на голові шляпа краще, ніж на, на там тому кінці?
О. Максимально реакції ставте, братва. І сьогодні Мар'янка буде в трусах для вас танцювати, якщо Усик виграє, да?
Ні.
Да. Коротше, що, братва, на бокс заряжені максимально, да, мала?
Да, заряжені. Головне, щоб не було як минулого разу. Щоб Усик того, типа, а я тебе не...
Ну да, давай сьогодні без ситуації, щоб зараз не було, а він мене не грає, і пішло-поїхало.
А ти знаєш, що кожен раз було після боксу ці розмови?
Так що, братва, ви ті розмови не пропускайте, тому що то теж все буде записувати.
Брати і сестри, ми вже готуємося до боксу. Приїхали, коротше, до нашого шефа. <laughs> Тут зараз буде у нас богрич, братва.
Боже щастя.
Тут зараз буде шашличок. Дивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Та що ти, блін, та що ти? Всякі краби туди-сюди. Коротше, запросили нас на гостину таку смачну. І будемо і бокс дивитися, і будемо щось смачне смакувати, правда?
Та, давай, що того зараз я в нокауті не буду скорше, чим бійся почне.
Тут, кавалерочка, будемо дивитися бокс. О, красота. Зараз буде якась легенька флящинка.
Ой, а не вже десь, зараз будемо зуби його обмивали золоті, ні?
Ну, так що, братва, красота. А пахне, як не передати словами, як твій богрич пахне. Віктор то все гарно, красиво вже, бляха, шостої години то готує, не, Віктор?
Ну, то, то видно, що хлоп любить бокс.
Ну, молодець, що ти.
Хлоп любить їсти?
<laughs> Дякуємо за таку гостину, за запрошення.
Так, дякую.
Так, так. Так би сиділи, так, так би сиділи в німого би чіпси їли.
Звертайте, звертайте.
Ну.
От так, так що зараз буде така смакота. Будемо все по чуть-чуть показували.
Знаєте, не шанув.
Ну, давай. Що ти, що ти? Льоня, відступи світло.
Та включити нам може ззаді.
Нормально, ану.
Дивися, йо-моє, кавалерочка, ставте різні міцніші реакції, вогники. Різні ставочки зарядили, тепер головне, щоб все не напили бокс.
Та, ну я так кажу, Віктор, по чуть-чуть. Усик ще не бив, я вже не спав.
двадцять грам, тут двадцять грам.
Там горить великий кеш, на кону великий кеш.
У мене теж не тільки в тебе, чекай.
Розумієш? Ну, ми... Усик нині, то я вже в аеропорту в Англії лечу.
Коротше, зараз будемо смакувати. Вже перший пішов, як то се каже, ні?
Так, про, труби прогріли, зажигання виставили. І тепер можна вже нормально вболівати.
Ну да, так що, братва, різні максимальні реакції будемо для вас щось писали. Бокс же йде, братва. Включили, коротше, собі наготовили. Так що зараз будемо все дивили. Поки що б'ється хтось там другий. Зараз будемо накладали богри, шашличок, все як має бути. Та ти що, командочка. Можливо, хтось є на самому бої. Наші колеги поїхали, ми теж мали бути на самому бої, але так як ми робили машину ЗСУ, то не встигли поїхати, але нам колеги знімлять відео і ми вам покажемо в інстаграмі. Тому всі підписуйтесь на нашу інсту. Брат, а ну хорош, а ну в бік, бік подивись. Та ти що, перець. Льоня! Дивися. Віктор креветки миє.
Вже?
Ну як в пральній машинці, чекай.
Як в пральній машинці, подиви.
Ну?
Постирати їх, щоб жесті були, ну а ні.
Диви, блядь. А то ноги брудні, каже, мають.
А нього вже пальці.
Треба помити було?
<laughs> Ти подиви, як він витягує ці от, диви, какашки.
А, ось не вийшло, чекай.
Диви, диви, секунда часу, я тобі говорю.
Диви.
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 Не? Диви, всі какашки вилазять одною паличкою за дві секунди.
Ще ми колись ще півгодини курва ігру шлиняли, ну. Ту відьобували, раз, раз і що?
Ну. Але ми то розчлиняли е, після цього, після, коли вже зварені були.
Коли вже були зварені? Так. А я деякі з гімнами їв, похер. Як я не хотів чистити.
Дивіться. Вай, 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 та ти що? Льоня, ти ми тут будемо до рання їли, то на.
Курва, як він пахне, бляха, чоловіче.
А пахне.
Чуєш?
Братва, я би вам передав той запах, бляха, той запах такого сюди до вас.
Ну.
Нюхайте, нюхайте всі.
В Закарпатті десь.
Ну.
Віктор, тобі квар...
Та бо ми є в Закарпатті. <laughs> Майже.
Тобі квартирантів не треба до хати?
Ну я чекай.
Я би з ним...
А скільки грошей платить?
Я би з ним кожен день таку пив.
Ну.
Щоб всі той уси кожного дня бив.
Ну, все залежить від того, скільки грошей за той, за, за гостину платить.
<laughs>
Гроші, гроші нема, ми за ідеї.
За ідею, ні?
Так.
Бокс йде. Льоня вже тут причащає нас.
Ну я. А боксери перед курва боєм, що ті не розігрівають, м'ясо не тренування не проводять?
Дивіться, який бутель.
Для якраз для нормальних пацанів.
Віктора така футболка моцна, що там пише? Столиписок? <laughs> Моцно.
Давайте стаканист, я не бачу стаканів.
Та добре то.
Зараз все буде, зараз все буде, братела, не гони лошадей.
Дивись, зараз і вже якісь били. Ти теж дивити, як чужі б'ють, ні?
Та, слухай, що ти там будеш розказувати? Братва, подивіться, яка гостра штука. Максимально гостра штука, коротше.
Ти добре подивись отут, отут. Гострота.
Гострота. Є. Є. Зараз буде німий пробував.
Самий гострий соус.
Та що я, давайте на чу.
Віктор! Давай, давай йому.
Кому?
Німому.
А чого не можу?
Давай на чу, давай на
Та давай, брат.
Давайте ночувки.
чувачі.
Та я.
Та, та давай скоро дві.
Та давай, та так чесніше
Та чи ви любить?
Ну давай на чувачі, давай.
буде.
Е, чекай, папір будеш що хочеш, так?
Ч... Ні, чувачі просто.
Давай, чувачі, давай.
Чу!
Зра, зразу, давай.
Ні, зразу?
Зразу.
Давай.
Чу!
Чува! Ні.
А, чекай.
Чу.
Чувачі.
Чувачі! Давай! Чувачі! Чувачі! Чувачі!
Тримай.
<laughs> Давай.
Давай.
Та нормально візьми.
Що лежи? Та ні, чувак, хватить.
О! Ти що?
Реально хватить.
В натурі?
О!
А скорбе.
<laughs> Що там, Віктор, покажи.
Живий?
О!
Покажи. Та ти ж не все з'їв.
Е, та ні, та блін, ну, ну це, ну, ну це жесть, це, ну, та не то, що
Пекло.
Та попробуй!
пекло, чувак, та ти в пеклі, в пеклі кого не їдять, як тут.
Що там?
Ну це реально взрив мозку.
В натурі? Що, жорстко?
Це ніби зараз фура його знесла.
Подивись, всю футболку уплював.
Ти слюна тече?
О!
Мені коли Стас подарив ту штуку, коротше, я з'їв чайну ложку.
Ти що їмо?
Пів чайної ложки, реально, це, це було жопа.
Чуєш, що робити?
Коротше, братва, дивіться.
Та яке було кота, чувак? Дивись, я тобі дам прикол. Ну, ну то цікаво попробувати, ні? Ну согласись. Чекай, то на німий, ви, ви, викинь до того до смітника.
Я, я не хочу.
А! Молока дає, братан, та...
Що таке?
Я не можу.
Я вже.
Всі бактерії побиваю.
Дивись, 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 в нього вся фу...
Ти що, гониш?
Чуєш, вся футболка в натурі?
Та я не можу, брат.
Золотий та не гані.
Чо я... А!
Що там, Віктор?
Дай води.
Я дам тобі ще йому попробувати.
Ні, я, я би чуть попробував.
Та що ніхера? Та попробуй, ну
Я ви...
Я типу гостре люблю, але я б хотів попробувати.
дві, дві палички, блін, одному і другому.
А!
Я, я подивись, подивись, який я з'їв.
Та не гони, не, не пробуй, брат.
Подиви, подивись, який я з'їв, ну, щоб ти поняв.
Я в шоці.
Їли ви колись таке чи ні, братва?
О!
Напишіть в коментах, їли ви колись таке чи ні?
Воно в шлунок в натурі не йде.
Не йде в шлунок, чувак, ти його лизнув просто. Дивись, я ж даю вообще капельку і витираю.
Ану, дай Льоні, дай пач Льоні.
Ти...
Ану.
Давай. Ага.
Що?
Ага.
Ні, ну поки що не пече, чесно.
Та?
Та?
Ага.
Зараз.
Ага, зараз, зараз. Накатий.
Зайшло в горло.
<laughs>
О.
Що там?
На.
О, де попало, там пече.
Пробуй, ну що ти хочеш, то пробуй.
Та ну, що?
Ні, от тако якби максимально гострий кебаб.
А. Та.
А прикидай такого би взяти ложку?
Мерб.
<laughs>
Я пів чайної завалив. Легенько.
Да.
Та лизни всі пробували, так пробуй, чувак.
Дивіться. Що там?
Ну реально таке, як максимально гострий кебаб.
Та.
Я попробував, братва, якщо...
За, заїзд, де заїзд.
Я ти.
Коротше, щоб ви розуміли, яке відчуття.
В натурі.
Е, облизуєш ту чуть-чуть, два грама.
Починає, коротше, легенько, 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 і таке, якби розпалиться вогонь.
І терпне все.
Да, терпне все. Скільки часу вона буде, буде тримало?
Це хвилин тридцять, може двадцять.
Та ти гониш.
Чуєш, тобі чайну ложку тобі натурі від'їхав.
В натурі сто відсотків, мер би.
А ні, не від'їхали, і ви не від'їхали.
Да.
А ламає, ламає того ззаді?
Я більше не поведусь.
Та
Та, ну терпне і ламає.
командочка, дивіться. Кокосове молоко, бляха. Заливається ще сюди. Хм-хм-хм. Запах не передати словами. Просто. Зараз все це гарно буде мішало, блін. І креветки будуть шалені. Да? Льоня?
Віктор, ти в ту сферу пішов?
Я знаю, я півжиття хотів мати свій ресторан, але я ще буду мати, то що не проблема, чекай.
То ще щось впереді, ні?
Дай, дай Бог здоров'ячка, всі дороги, і будемо тебе в ресторані так їли.
Ой, чекай, то звичайно, що так.
Ну. Дивіться. Зараз будемо пробували, будемо смакували. Але смакота, братва, та ти що, подивіться.
А сіль
Як все бурчить. Не передати словами. Що ти дивись, як він посипає все ладно. Шеф-кухар страшний. <laughs> Ой, братва, яка то смакота, та ти що? Кавалерочка, темна ніч, ми йдемо ще з заправки, бо купляли ще водичку,
Кока-колу.
Та.
кака-колу.
А треба було Кока-Колу?
Гриб, тебе ніхто не...
Ні, я, братан, боявся, щоб по зубам не...
Дві минути.
Ти цигани тільки що й ходили тут.
А що цигани ходили?
Да-да, я думав, щоб зуби не...
<laughs> Йдемо, кавалерочка, ти от, що там сьогодні ставочку якусь ставили чи ні, братва?
Не шутки, блядь. А ну, що ти?
Командочка, а ну напишіть нам в коментах, бо ми з Льонею зарядили, да?
Всі бабки.
Льонь, на, будь ласка.
<laughs> Та не сип!
Тяжко.
Грибок. Так що йдемо, зараз будемо смакували і чекали до того бою. Да, німець?
Да, брателло, тільки так.
Золотий!
Що?
<laughs> Ну що, кавалерочка, подивіться, яка смакота. Віктор, дуже тобі дякуємо.
Дякую.
Максимально, максимально. <laughs>
Віктора тепер треба брати на всі забави.
Дивіться, який богрич.
Ти що?
Та що ти, блін?
Я ще навіть на телевізор не дивлю.
Золотий, тобі як?
Бомба, брателло.
Та він тими зубами може і сире їсти.
<laughs> Так що, коротше, кавалерочка, ми будемо зараз легенько пробувати ту смакоту. Всім смачного. Тут теж також їсть, так?
Так, так, і всім гарного перегляду боксу.
Пап, папа.
Гарно перегляду. Ми дивимося бокс. Па-па, па-па, да? <laughs> До наступного сторіса.
Так.
Братва, дивіться, яке м'ясо.
Лобстера. А ну покажи.
Хвостик того, де то м'ясо було.
Ох, та те що, дивись. Кавалерочка. Яка смакота, да? Німець так бив лобстера, що ж руки поранив. Коротше, все буде в телезі, братва.
Так.
Лишаю вам посилання, там саме жорстке в телезі, да?
Так, так, так що не пропустіть.
Так, зараз буде наступний бій, то вже Усика. Ми тут легенько гостимося. Дивіться, яка смакота. Соус і вся фігня, туди-сюди. Та Віктор то красава, Віктор красава, братва. А ну, Віктор, лайки. <laughs> Хорош.
Ні, ну бограш моцний вийшов.
От така закуска у нас буде сьогодні. І то що не все, там ще шашлик є. То на то після бою.
Я думаю, ми до, до шашлику вже не доживемо.
Що ти розказуєш?
Ні, шашлик мусим пожарити, братва, ну то два кілі є.
Ну.
До золотими зубами треба пробувати їсти.
<laughs> Да, так що всім смачного, хто зараз також їсть. Команда, дивіться. Німий б'є лобстер.
О,
Та бий!
Та ж ти гониш?
лобстер не можу.
Нема ножиці, треба бити.
Чувак, до тебе кров тече.
Я бачу.
Йоп твою мать.
Людські люди раз вбили.
Ну, давай, бий.
А все, а пиздець, та...
Та давай разок. Ну раз, да, вдари раз.
Та все.
Боже, ти чуєш, покажи. А ну покажи руку. Чуєш ти, дивіться, в нього більше рука розбита, чим той лобстер.
То виходить то, що...
Добре, що ти, добре, що ти з лікарями, бляха, зараз зашию мені.
Виходить то, що лобстер не можу дав. Не мій лобстер.
Ой, як...
Поновляємо.
Льоня вже поновляє, да?
Ну як?
Файне, прикольно.
Бомба.
Таке.
Так що зараз наступний бій Усика, а ми слідкуємо акуратно.
Ти ножу не дала? Лишила?
Братва, хто не дивиться бокс, я вам так от легенько транслюю. Дивись, засмажений йде, засмажений.
Затумований.
Ну. Льоня, ти щось бачиш?
Ага.
<laughs>
Та так.
Дивіться, ми як в клуб якомусь, не?
Ну, братела, на чилі собі.
Тільки сьогодні мозку зуби світять.
Віктор? Тихо. Сьогодні буде получав, як має бути, я думаю. Дивіться, які йо. Салюти б'ють. Таке, якби я не знаю, хто прийшов, ні?
Ну, та якби курва паска.
<laughs> От так, братва. Зараз покажу, як Усик виходить. Братва, виходить Усик. Під нову пісню тим більше. Якщо чесно, може, може і бути ситуація.
Зараз нечко не говори.
<laughs>
Ну, то буде, то буде біда.
Ну дивимося, дивимося, братва, вболіваємо. Але пісня нова. Насторожує, насторожує.
Ну.
Я не зря казав.
<laughs> А Віктор не зря казав, да?
Не зря казав.
Ти що кажеш, німець?
Брателло п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, братва, все-таки все чітко. Виходить під свою любиму, да?
Так, я подзвонив, кажу, включайте назад пісню, яка була, бо біда буде зараз.
<laughs> О.
Давай, брате. Україна з тобою. Забере, по-любому забере. От тої пісні забере.
Муси. Муси.
Я думав, буде ситуація, Льонь.
Я теж десь включаю якийсь кура гімно і не, не, не розумію, що.
Ну. Так що слідкуємо, команда.
І останні найважливіші секунди красень Уемблі, які треба сьогодні забирати.
Давай, брате, блін. Льоня, прихрестися. Пішов, бой.
З Богом, Олександре, з Богом, Україно.
Йо! Газ!
Ми розпочинаємо цей поєдинок.
Пішов, братва, пішов. Ну все.
Поєдинок у надважкому дивізіоні. Так, ми дійсно маємо говорити про цю силу і міць Даніеля Дюбуа.
Треба тільки перемогу.
Тільки так.
Про вік не впевнений.
Немає значення як, тільки перемога.
Перший джеб і перше влучне від Олександра Усика. Чи дійсно дослухається Даніель Дюбуа?
Бо там все горить на максимум, братва. Все горить на максимум.
Ну, просив Олександр не летіти вперед.
Ти що, блін?
Просив не
Закуска є, все є, блін. Не, Віктор, братела.
Та й, в принципі, хочу сказати, тут взявся
<laughs>
Треба тільки перемоги, ні?
Я вже. Я вже в шоку.
Тільки перемога, братва. Тільки перемога для нашого брата.
справа Даніеля Дюбуа, перекривається лівою рукою Олександр Усик.
Повний газ.
Того, що ми можемо побачити наступний пізніх раунд. двадцять секунд. Пролітають поєдинки Олександра Усика. Пролітають! Оу! Витягнув на себе з лівої. І одразу подивіться, як сідає на велосипед Даніель Дюбуа. Подалі від Олександра Усика.
А то вже мокрий буде якраз.
Раунд номер два точно за українцем.
Форма як має бути.
А Саня валить, блях.
Точно.
Чорному ще раз, ще раз забули.
Давай, добивай, добивай. Пішли.
Диви, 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 диви.
О!
А!
Диви!
І раз собі.
Та ти що?
О, малий поплив!
Ха-ха-ха! Давай, давай! Все!
А!
Є! Дай п'ять!
Отак! Негр, проти кого ти вийшов?
Ха-ха!
Курва, з п'ятого раунду.
Та ти що, кавалерочка?
Все, баста!
Ну все, баста, баста.
П'єм, п'єм!
Льоня, ми живемо.
А, ми живемо, є за що гуляти.
Є за що гуляти, кавалерочка. Йо-майо! Ну Льоня що шоренько влупив, то все його.
Е.
Милуємось.
Солома, солома.
На,
Звичайно, важко на це
Да.
ой, дав по
дивитися
Ой,
Диви,
щелепі, ні?
да.
аж вилетіла капа, ні?
вболівальникам, родині Даніеля
Е,
Та,
Дюбуа.
все.
Та!
вилетіла, дивися, вилетіла капа.
До побачення, спокійної ночі.
І капа зараз розмотається, диви.
Е.
Знаєте, вчора Олександр Усик проводив
Оп. І нема.
Та ти що, братва?
разом із Геннадієм Буткевичем.
Ура!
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 Ура! Ура!
Ура!
Уси красава! Їна!
Україна!
Україна!
Україна! Україна! Усик!
Усик! Усик! Усик!
Хорош! Та ти що, кавалерочка? А ми вам казали, а ми вам казали. Ну, Льоня, херні не робить, ні?
Я серйозний прогнозир, що ви поняли, ну, кавалер.
Завжди з кавалеркою, братва.
А як?
Хто послухав Льоню, той завжди. Пух, пішов.
На, що? До побачення.
До побачення.
До... Ні, ну Усик вкотре доказав, що то є Україна, то є козак, козак!
Зараз, звичайно, час думати.
Сто процентів, братва.
Хто ще? Хто проти нього вийде на рази?
Чекай, там є наші колеги десь чи ні? А ну, шукаємо колегів наших. <laughs>
Я собі може покажу.
Де наші колеги, блін?
Погодьтеся,
Десь там мають бути. Братва, я вам покажу цей відео з самого бою якраз.
звання абсолютного чемпіона світу.
З самого рингу.
Наскільки ж красиво
Там наші колеги мають бути, так що я вам покажу. Все, слідкуйте. Та ти що, кавалерочка.
Ти диви, та він, та він.
Ох, тепер, бляха, можна, можна святкувати.
Ну я...
Чуєш, Усик такий стоїть, ніби ще сотку налити йому, блін, і, і, і хватає.
Хорош, брат.
у хевівейті.
Непереможний.
Абсолютний чемпіон світу.
Братан! Півляма!
Братва, це капець. Це капець.
Бери, бери! Святкуємо ту перемогу!
Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Хорош.
Я вже на, я вже напівмільйонер!
Братва.
Давай за ті півляма.
Півляма. <laughs> Це капець.
Чуєш, то нижні можна золотими?
Льоня, Льоня ще зі мною пару поставив такі, що ніхто не знав, але, але це пів лімона.
Так. Коротше, ви сьогодні нормально залутали.
Це пів лімона! Це красиво, да, це красиво максимально.
А от мені цікаво, скільки треба було поставити, щоб півляма виграти?
А, а я казав з Льонею, тільки Усик.
Да?
Ми ні разу ще не промахалися з ним, да?
Усик він ніколи не підведе. Він завжди доказує, вкотре, що суперників просто нема. Пиль, розумієш, пиль.
А ну тихо.
тридцать восемь это уже старо или еще нет? thirty-eight, it's a young guy. Remember.
Don't push the horse!
<laughs>
Ти що?
Переведіть.
Переведи?
Це тільки початок.
Стільки початок.
Да-да-да.
Все, що ми можемо перевести.
Я не знаю, ну хто проти нього ще вийде?
Льоня. Льоня, ріж лимон! Ріж лимон!
Ріж лимон!
Дайте лимона, пів лимона мого!
Давай.
<laughs> Я в шоці, братва.
Я не знаю, я думаю.
Хто послухав нас, той красава просто.
Я хочу.